Це завдяки тому, що тут шанували українське слово. Я в цьому абсолютно впевнений. Ну, і це для аналітиків теж стало очевидним трошки згодом. Але наша задача на сьогодні, не буду казати банальщину про колиску козацтва, про вільний дух наш запорізький і таке інше. Одна моя фамілія Гармаш каже про те, що корні є і треба їх укріпляти і розвивати. То ми вирішили, що Центр мистецтв «Арт-простір», Асамблея діячів культури Запоріжжя будемо створювати ті проекти, бажано сталі, стабільні, для того, щоб укріплювати нашу самобутність і нашу українськість. Все пропало. І, звичайно, що книжкова толока – це є, ну, буквально можна сказати, перлиною у всій нашій діяльності. І тож, повторюю, що це були основні наші засади, основний наш меседж, посил, коли ми проводили першу книжкову толоку. На сьогодні ситуація дещо змінюється. Ми розуміємо, що Запоріжжя – ця кістка в горлі декого вже така конкретно стала і нікуди вона не дінеться, що Запоріжжя – це є Україна і Україна конкретна, то ми вже трошки пріоритети свої цього разу звертаємо на те, що президент нашої країни цей рік об'явив роком англійської мови, наскільки я розумію, так? То, звичайно, це є теж один із наших пріоритетів. Звичайно, одним із наших пріоритетів є те, що є багато людей, які, до речі, більше 100 тисяч приїхали до Запоріжжя, ті люди, які постраждали внаслідок мілітарного конфлікту, який стався на території нашої країни. Тож, звичайно, цих людей теж треба приголубити, пояснити, що ми українці, раді їм, українцям, і вони повинні відчувати себе як вдома. То, звичайно, і діяльність нашого фестивалю, і сам фестиваль буде присвячений тому, щоб ці люди дійсно були разом з нами, були справжніми українцями. Також, звичайно, ми віддаємо шану, і це теж є наша пріоритетна аудиторія, це учасники, наші захисники, учасники антитерористичної операції. Звичайно, їх сім'ї, їх діти – це ті люди, яким ми приділяємо максимум уваги. Звичайно, в нашому суспільстві є люди з особливими потребами, які дуже часто через неповороткість нашої державної структури часто відчувають дискомфорт і те, що вони викинуті з нашого суспільного життя. І, звичайно, це теж є наш пріоритет. Тобто ми повертаємося до людей і створюємо аудиторію, створюємо той майданчик для того, щоб всі ці люди і кожен громадянин України відчував на території Запорізької книжкової толоки, що це все одна сім'я.
Це є наша основна задача, і я сподіваюся, що ми з нею частково справилися, коли проводили фестиваль 2015 року. І дуже сподіваюся на те, що завдяки вам всім ми створимо фестиваль у 2016 році ще кращий. Дуже дякую. А зараз я, щоб не забирати багато часу, хочу передати слово програмному директору фестивалю «Запорізька книжкова толока» Олені Заставній.
Доброго дня. Ми вже говорили, пан Ігор вже сказав, що Запорізька книжкова толока – це територія, що вшанувала українську думку, українське слово, українську книгу. Ми на цьому наголошуємо не тільки тим, що ми є такими за геополітичним становищем, що ми маємо розповсюджувати українську мову для того, щоб втримати територію України, територію Запоріжжя, власне. Але ми говоримо ще й про те, що наше місто є такою реперною точкою на сході України, що може стати завдяки нашій толоці, нашій з вами співпраці, реперною точкою для того, щоб розповсюджувати і прищеплювати культуру. Про Запоріжжя говорять виключно в межах України як про індустріальне місто. А хотілося б лунати, що ми є центром, культурним центром Сходу України, таким самим, як Львів, як Київ, і Запоріжжя стане в той же рядочок, якщо ми будемо продовжувати, а ми обов'язково будемо продовжувати роботу над нашою Запорізькою книжковою толокою. І ми доводили саме нашим наповненням фестивалю про те, що на сьогодні розмова про книгу, вона не досить актуальна як виключно розмова про книгу. Що книга це стало вже більш широким поняттям. Ми говоримо про те, що книга об'єднала на нашій толоці дуже різні верстви населення. Це і, як ми казали, про вимушено переміщених осіб, яких потрібно інтегрувати до громади, до нашої громади і до культурного середовища. Ми також здійснили презентації книжок, що висвітлювали дуже актуальні події у зоні військового конфлікту. Це були і представлені і політичні журналісти, що презентували свої твори. Тобто наповнення нашого фестивалю – це презентації, літературні презентації, це був інтеграція людей з особливими потребами до суспільства, до культурного середовища. Ми також дуже обережно ставимося до цих людей, ми залишаємо їх поза нашою увагою. І Запорізька книжкова толока вже проложила такий місточок до цих людей, щоб їх інтегрувати і допомагати цим людям. І це була така перша ластівка, як інтеграційний театр «Покажи», театр поезії жестовою мовою, що здійснили свій показ і існують на сьогодні. Ми будемо продовжувати нашу співпрацю з ними, звичайно. І також були і концертні події, і особлива дитяча програма, що ми говоримо сьогодні про те, що особливо потрібно залучати до читання, прищеплювати культуру читання дітям з маличку. Але про це краще нам розкаже Пані Ольга Баранова. І ми говоримо про те, що наш міжфестивальний період триватиме. Ми будемо презентувати нові книжки, ми будемо привозити нові імена, ми будемо привозити вже знані імена в Україні. Ми будемо весь час наголошувати на тому, що Запоріжжя читає, і ми, звісно, з вами будемо читати книжки в міжтолочний період, і кульмінацією нашого читання стане Запорізька книжкова толока у жовтні місяці, до якої ми будемо з вами всі активно готуватися. Дякую.
У мене вже запитують трошки про те, а які ж були події протягом лютого, то я нагадаю, що цього місяця нас відвідав Лесь Белей. Це була презентація його книжки. Ще у нас була прем'єра фільму «Любові стане на всіх» за твором Жадана. І за багатьма пропозиціями після цієї прем'єри ми двічі показали цей фільм, і ми домовляємося зараз з тими, хто займається прокатом цього фільму. Його неможливо знайти в інтернеті і його немає в відкритому прокаті. Він іде тільки в конкретних таких невеличких локаціях, як наш кіноклуб «Сходження», звичайно, як партнер Запорізької книжкової толоки. І ми домовилися зараз про те, що, мабуть, у березні Special for You для дівчаток зробимо ще один показ цього фільму, тож слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями. А зараз, будь ласка, керівник проєкту «Книголісся» Оля Баранова.
«Книголісся» – це проєкт, який народився на Толоці як дитячий простір. Але так, ми всі його батьки, скажімо, і ця дитинка, вона не залишилася без уваги відвідувачів, перш за все, і стало зрозуміло, що ніяк ці відвідувачі, для яких рік це як 10 років для дорослих, вони не можуть чекати наступного жовтня. Тому цей проєкт, він, як ти кажеш, в позатолочний час, тобто для нас міжтолочний, так, для нас це не між ніякий і не поза. Книголісся триває. Зараз з благодійним фондом «Посмішка дитини» ми реалізуємо цей проєкт книжкової толоки. А в січні відбувся захід, і в лютому, і в березні, і в квітні відбудуться. І у лютому, власне кажучи, завтра ми запрошуємо всіх в Палац культури Кірова, в малий зал, який достатньо великий для того, щоб вмістити туди понад 3 десятки творчих майстер-класів для дітей і дорослих, Дуже-дуже щільну і дуже цікаву програму сцени, цікаву для дітей і дорослих. Ну, я не буду казати там про буфет, такі всі речі, тільки додам, що все це абсолютно безкоштовно, вхід вільний і участь вільна для всіх. Єдине, на що можна буде залишити гроші, це на книжки від видавництва «Старого Лева», яке є нашим гостем і, пишаюся сказати, партнером цього заходу цього разу. Це видавництво до нас привозить три письменника, письменниці всеукраїнського масштабу. Це Зірка Мандзатюк, Дзвінка Матіяш і Оксана Кротюк, а також художник-ілюстратор Богдан Поліщук. Ну, я бачу, що навряд чи у когось з присутніх, ну, у більшості дітей ще немає, але судячи з таких живих очей, вони ще самі там десь, ну, не так давно були дітьми. Тож, напевно, ви знаєте ці імена. Якщо не знаєте, я дуже вас запрошую завтра прийти. Часто питають, а дорослим та є що робити? Є, тому що Книголісся – це захід родинний. Тобто це не місце, куди треба привезти дитину і залишити її, щоб вона там слухала, як їй хтось читає, щось показує і щось там їй навчає. Це місце, де можуть спілкуватися батьки з дітьми. І сьогодні це не менш важливо створити такий простір, відірвавши всіх учасників процесу від гаджетів і телевізорів, ніж створити простір для спілкування вимушено переміщених осіб з запоріжцями. Тому, хоча, звичайно, на них ми також розраховуємо, це люди, яких ми активно запрошуємо, їм дуже треба і цим дітям, які втратили батьківщину, а то й родичів, їм дуже важлива ця увага, ця атмосфера, тому що нам вдається зробити дійсно казкову атмосферу. Якщо хтось з вас був, то знає це, якщо ні, то завтра можна в цьому переконатися. З 11 до 17. Впевнена, що всі ви є в соціальних мережах, можна знайти там нашу всю програму, вона от стільки займає місця.
Що зараз отак, о, наскільки?
Ні? Ага, так. То я зараз не буду імена і що там можна буде робити, і з ким спілкуватися, тому що, ну, дійсно це буде чудово. Наступного разу 20 березня, якщо хтось хоче долучитися якимось чином, будемо раді. Що я можу ще додати? You are welcome. Ласкаво просимо, <laughs> все в нас вийде. Дякую. Тобто зараз до видавництва «Старого Лева» трошки переїжджаю мікрофон.
Так, оскільки я обіцяв, що подій досить багато у лютому, то, звичайно, ми зараз інформаційну цю складову закінчуємо таку нудну, таку з фактами якимись, і передаємо дійсно слово нашим шановним гостям. Ну, одне з ключових видавництв нашої країни – це видавництво «Старого Лева», яке ми дуже любимо. І я залюбки передаю мікрофон Олені Лутик, піар-менеджеру видавництва «Старого Лева». Прошу.
Доброго дня. Я найперше хочу подякувати журналістам, які сьогодні прийшли. Ви зробили просто подвиг на мірках. Дуже особливою для нас був початок співпраці з Запорізькою книжковою толокою. Чому? На даний момент наші права купило 9 країн світу. Тобто нас можна побачити в Австрії, Франції, в Японії. Але невелике щастя бачити себе на полицях цих країн, якщо тебе не знають в Дніпропетровську, в Харкові чи в Запоріжжі. І десь 3 роки тому ми дійшли до цього висновку, що потрібно щось зробити, потрібно цікавитись тим, що читають в тому ж Запоріжжі, так? І Запорізька книжкова толока стала прекрасною платформою для обміну думок, обміну авторів і обміну досвіду. Ми, до речі, перейняли деякі практики Запорізької книжкової толоки. Анкетування, це просто супер.
Yes.
Справді, це для нас було відкриттям. І цього разу ми запланували дуже багато цікавих заходів, і ми приготували для вас най-най-най найкращих наших авторів. От, зокрема, Костянтин Грубич сидить біля мене. <laughs> Ми називаємо його так, народний ведучий України.
Живий.
Чому? Тому що Костя не тільки об'їздив всю Україну перший раз, коли збирав рецепти для передачі «Смачна країна», а об'їздив всю країну вдруге, коли проводив майстер-класи за мотивами цієї книжки. І був, до речі, навіть на Луганщині, зрозуміло, що на території, яка підконтрольна українським військам. Костя ще, напевно, про це розкаже. От, крім того, буде у Запоріжжі Андрій Бачинський, це, власне, є переможець дитячої книги року BBC 15-го року, з дуже непростою книжкою «140 децибелів тиші» про дітей з вадами слуху. От, Андрій, він виріс в місті Калуш, де є 2 інтернати для таких діток, і він бачив цю ситуацію зсередини. І, власне, завтра буде ще 4 наших автора. Так, Оксана Крутюк, яка є літредактором журналу «Малятко», журналу, який ми всі любимо з дитинства. Дзвінка Матіяш, котра написала прекрасну книжку «Марта з вулиці Святого Миколая», підліткова література, тобто ми поступово заповнюємо цю нішу підліткової літератури, у нас є бізнес-література для підлітків, так? І буде Оксана Крутюк з книжкою для маляток, буде Богдан Поліщук, ілюстратор, і буде Зірка Мандзатюк з книжкою «Таємниці української шаблі», це є книжка, яка є в дитячій програмі. От, і думаю, це буде ще один привід довести дітям, що шкільна програма не така вже нудна, як здається, так, що там є цікаві книжки. От, і Це ще така невеличка частинка всього того, що ми планували і що ми вам покажемо. Наразі будемо зберігати інтригу, і я думаю, ще кілька слів вам скаже Костя, який сьогодні презентуватиме смачну країну і буде проводити кулінарний майстер-клас.
Я сподіваюся, він запросить якраз.
Як ото кажуть, сама п'ю і вас запрошую. Да? Ну, я, по-перше, теж дуже вдячний, що так багато публіки зібралося. Навіть не публіки, а професійних людей, які позиціонують себе журналістами, оскільки прес-конференція – це термін. Я, крім всього іншого, інших своїх активностей ще й викладаю сценарну майстерність вже декілька років в Інституті кіно і телебачення, і так співпало, що моя тема зараз для третього курсу – як писати сценарії на брифінги і прес-конференції. Тому, оскільки ж я не просто приходжу до них там обличчям, так би мовити, да, здравствуйте, прийшла звізда. Ні. Я сам готуюся, вивчаю багато-багато джерел. Так от, прес-конференція – це інструмент для джерела зовнішньої інформації, щоб журналісти засобом прес-конференції отримали ту чи іншу інформацію. От в даному випадку, якщо розкласти все з цієї точки зору, то джерело зовнішньої інформації – це Запорізька книжкова толока, тобто вони хочуть дати вам певну інформацію, ваша справа вже сприймати її, не сприймати, або обирати те, що вам потрібно. От, ми, от я, зокрема, от хто я тут? От я один з аргументів того, що те, що робить книжкова толока, це швидше за все це позитив. І я в цьому глибоко переконаний. Що таке толока? Толока в первинному значенні – це колись на селі, коли бідний селянин, то у нього немає самотужки побудувати хату, то збирали з усього села там друзів, кумів, селян, це звичайна справа. І всі гуртом за кілька днів, за кілька тижнів зводили хату. Таку, не таку, але стріха над головою молодятам була. І от уявімо, що всі ми, от глина, там солома, і ногами оцю тупотимо, тупотимо, перемішуємо цей, щоб був фундамент, щоб були стіни. І я дуже хочу, щоб оцей заміс, який ці щирі патріотичні люди, от пан Ігор, якого я бачу вперше, але я просто відчуваю його щирість. От Вікторія, яка вже місяць мені три дзвони, ви ж приїдете, я так хвилююся, вона більше хвилюється, ніж я. От щоб цей заміс у нас вийшов. Я теж хочу, бачите, теж Полтава, Полтава, Суми в голові. От. Я теж хочу помісити, докласти свою якусь краплинку енергії, щоб все вийшло. Ну що тут говорити, розумієте, я такий Балакун, що годину зараз буду говорити, і ви не зможете поставити свої запитання. Єдине, що я свою дрібку з соломи в ту глину кидаю, що якщо в Запорізьку книжкову толоку додати ще кулінарну складову, тобто у вас дуже багатий край з точки зору гастрономічної культури. У вас є письменники або люди, які це досліджують. Я вам це зараз конкретно доведу. І якщо протягом, це жовтень, це урожай вже зібрали, це купа овочів, це не так дорого відносно, можна м'ясо не використовувати. Проведіть, наприклад, фестиваль, або лінійку якогось борщів. Ось у вас Супруненко, я з ним сьогодні говорив, тут телефон надрукований. Людина каже, а ви самі можете борщ варити? Він каже, з закритими глазами. Почему-то по-русски. Ну, не важно, ми його перевиховуємо. Тут кладезь. І вони у вас під боком живуть, ці люди. Треба згуртуватися, тим більше є молоді журналісти, є факультет, інститут, як називається правильно? Інститут журналістики. А це цікаво, це не просто так ходити якесь інтерв'ю брати про олігарха, якого ви в очі ніколи не бачили. А це живі люди, потренуйтеся на конкретиці і зваріть 5, 6, 20 супів, борщів або якихось юшок, рибу в скрині. От мені каже Віка, о, нам би якусь рибну страву, бо ресторан рибний, але там скриня, це треба, щоб на березі Дніпра, щоб був баян, щоб була горілка, розумієте? Зробіть оце все і більше людей до цього піде. Ну, якщо щось я не так кажу, ви мене вибачте, приходьте сьогодні на презентацію на 18 годину, ви бачите, який я чудний. Ну, буде короп по-селянськи, рецепт з Донбасу, але у вас теж коропи є, ставки є, Дніпро є. От, книжку цю можна буде і придбати, і автографи даю безкоштовно автографи. Так що я дуже радий, хай цей корабель пливе, і якщо будете запрошувати, з радістю буду приїжджати, тому що я Запоріжжя дуже люблю, у мене купа історій з цим пов'язано. Навіть розказати вам глупость таку. Глупость. Це вже, пан Ігор, нічого, що я забираю час. Це фантастика.
Треба, треба.
Я сьогодні Віці розказав. Я приходжу вчора на вокзал, я вже десь з півмісяця знаю, що я маю бути в Запоріжжі. Купив квитки, знаєте, через інтернет. От раз, раз, не виходячи з дому, по Приват24, коротше, шикарно. 10 хвилин мене до поїзда. А дивлюся, чи то в мене вже очі під вечір не бачать. Дивлюся, час відправлення 12:02. Я думаю, ну сьогодні не 12. Коротше, якимось чином лихий поплутав, що можливо, я 12-го брав ці квитки. Назад дивлюся, в мене ж і назад є, на 27. А тут 10 хвилин до поїзда, я не знаю, на якій колії. Я розумію, що в мене квитка немає.
От що мені робити? І додому не позвониш, тому що це сором сказати.
Козакам телефонувати запорізьким.
Козакам. Ну, коротше, все Бог влаштував так, що були в касі квитки і що не було черги. Ну, були черги, але я поринувся там, де інтернет, замовлення квитків. Ну, в мене ж інтернет, я кажу, а ну подивіться, може в мене поганий зір цій тітоньки, що там сидить. Ні, це на 12. Я думаю, боже, ви уявляєте, я не знаю, я чесно біжу на поїзд. І скільки днів. Коротше, взяв я чуть-чуть влетів ще на 200 гривень. От, ну сам же ж винуватий. І бачите, і оце сатисфакція моральна, що я разом з вами. Так що були різні, всяка чортівня на шляху стояла, щоб я сюди не приїхав. Але Бог зробив так, що ми разом, і тому любіть своє Запоріжжя, любіть книжки, і врешті-решт все у нас вийде. <laughs> Дякую.
Знаєте, коли ми 2 роки тому запрошували до Запоріжжя, проводили концерт акваріуму, Борис Борисович, коли я з ним спілкувався, Гребенщиков я маю на увазі, ну, жартували трошки, там у лазню пішли, ми його трошки там по попі били віником. І я весь час кажу, ну, коли важко, ну, ви проходили, Борис Борисович, дуже різні якісь періоди в житті, дуже складні. Як, де шукати вихід? Він каже, ну, я ж співаю, чоловік із Кемерова. Тобто для росіян у нього одна рекомендація: якщо щось незрозуміло, щось таке твориться, то звертайтеся до чоловіка із Кемерова. А я завжди жартую, що як щось складне, щось таке невідоме відбувається в житті, треба їхати у Запоріжжя. Якщо якась сталася халепа, єдиний вихід – це телефонувати терміново якимось запоріжцям. Запорізькі козаки завжди виручать і підкажуть, як діяти в складних ситуаціях. Що б не сталося, звертайся до запоріжців. А хочу ще підтримати цей посил від Костянтина щодо кулінарних нюансів. Зараз у залі сидить Наталія Бабенко, яка просто зробила, на мій погляд, прорив, тому що вона започаткувала фестиваль домашньої консервації. І так було дивно, коли в Асамблеї діячів культури Запоріжжя, де ми генеруємо усілякі ідеї, це спочатку народилося як якийсь жарт просто. А давайте зробимо фестиваль консервації. Давайте. І з цього вийшло, що сім'я Бабенків провела просто потрясний фестиваль, і зараз у них ціла купа ідей, яким чином це все розвинути. І я думаю, що і в рамках Запорізької книжкової толоки ми ще подумаємо, як це презентувати, і теж Можу сказати, що народився фестиваль, який уже міжнародний теж, і теж буде сталим. Ну, а? Звичайно, дам. Як же ж я можу не дати? Іди сюди, будь ласка.
Дуже дякую. Дуже так, користуючись нагодою, я представляю тут, по-перше, Асамблею діячів культури, до якої входимо ми як організація «Запорізький колорит». Ну і по-третє, це наш фестиваль, який ми назвали перший всеукраїнський фестиваль домашньої консервації. І народився він дійсно якось так паралельно з книжковою толокою завдяки нашій асамблеї і книжковій толоці. Тобто тематика кулінарії, яку Костянтин озвучив, дуже до нас близька, і ми десь так в тренді йдемо. Ми намагалися в нашому фестивалі підійти до консервації, до самої ідеї, як до різновиду народної творчості. Бо особливо в нашому регіоні, такому родючому, багатому, та й взагалі в Україні ми знаємо, що якщо комора повна, то на душі спокійно. В кожній українській родині це було здавна, існують зараз багато традицій, багато новітнього і традиційного. Тобто цю тему ми досліджуємо, продовжуємо дослідити. Якщо сьогодні презентуємо книжкову толоку, то я хочу сказати, що сьогодні ми починаємо підготовку до другого всеукраїнського фестивалю домашньої консервації. А вам, Костянтине, я хочу так на згадку. Ми, готуючись до фестивалю, такі робили маленькі сувеніри, я до вас підійду, передам. Ну, те, що таке буде вам нагадувати, і я дуже сподіваюся, що якщо у нас так все складеться, як ми вважаємо, теж ви будете дорогим гостем нас. І може навіть і на стадії підготовки до фестивалю ми якось будемо з вами контактувати. Я дуже на це сподіваюся.
Ви будете показувати там, якщо що консервувати, демонструвати.
Ви знаєте, ми хочемо зробити другий фестиваль все ж таки вже більш такому практичному. Перший у нас був більш в форматі шоу, бо це у нас дійсно був перший досвід. Ми шукали формат нашого фестивалю.
Бо я не вмію консервувати нічого.
От дивіться, ми хотіли, я не дуже займаю час, я ще дві хвилинки. Ми хотіли декілька форматів. По-перше, це як традиції народів, які населяють нашу територію. У нас цей формат не дуже вдався, бо нас не дуже підтримала наш департамент культури області, і тільки трошки. І по-друге, це молоді наші кулінари, які навчаються, і вони показували карвінг, вони показували такі мистецькі заходи для домашньої консервації, тобто такого практичного, бо фестиваль у нас проходив на відкритому повітрі. Але ми дуже хочемо, щоб все ж таки перейти до професійного. Дуже дякую. Дякую, я передаю мікрофон і до Кості підходжу.
Барабанная дробь. Пам-парабам. Ви знаєте, хочу наголосити вашу увагу на тому, що звернути вашу увагу на те, що фестиваль фестивалем, але наскільки я знаю, сім'я Бабенків під час цього фестивалю десь більше тонни зібрала продуктів для учасників антитерористичної операції, передали благодійну допомогу для того, щоб наші бійці були з їжею на зиму. І це, я думаю, один із ключових моментів цього фестивалю. Ну, а зараз я хочу сказати, що отут на столиках є інформація вся про нашу діяльність, яку ви, ну, може вас зацікавить, ви можете взяти. І офіційну частину і прес-конференцію я хочу завершити, тому що зараз, наскільки я розумію, десь біля години Костянтин буде практично весь ваш. Тому цим стосункам я не хочу заважати. Ми тихенько удаляємося звідси і передаємо всі бразди правління, як то кажуть. Костянтин, будь ласка, все вам. Наскільки я розумію, зараз буде лекція чи бесіда.
Прямо зараз, а питання будуть, може, чи питання?
Так я думаю, вони ж там у цьому процесі будуть відбуватися.
А.
Тож дуже дякую і давайте переходити зараз до формату наступного заходу.